І всім привіт, друзі, вас на знову каналі Роксана. І, коротше, зараз я вам хочу, можна так сказати, показати всю свою канцелярію, яку я купила із мамою. Вот, ну що ж, погнали. Перше це зошити. Кстати, хочу вам нагадати то, що в кінці буде такий от, коротше, буде мій рюкзак і пеналчик. Так, вот, коротше, в мене дуже багато зошитів, я думаю, я вам не буду показувати. Вот. У мене, коротше, дуже велика купка зошитів. Вони, мені думаю, дуже набагато навіть і вистачить. Далі це для зошитів, звісно ж, обкладинки. Тут 10 їх штук. Такі, коротше, прості обкладинки. Вот, далі це що це? Скетчбук, тут 30 сторінок, щоб на малювання. Ну, ви самі розумієте. Далі, щоденник мені просто дуже подобається. Кстати, як ви могли замітити, у мене лосик. Вот. Так, і далі у мене тут, коротше, щоденничок, він такий прям, послухайте. Він такий матовий, такий прям відкайте, коротше. Вот і, кстати, хто знає, хто я переходжу в п'ятий клас, тому дуже мені буде багато, як у мене все треба. Так, далі це тут, коротше, штучка така, <laughs> дивіться просто. Це, можна сказати, на математику або якісь приклади рішати. І їх тут він дуже гарний, просто, ну, дивіться, який він милий і гарний, тому я навіть не знаю, чи я його буду користуватись до школи <laughs> взагалі. Я не знаю. Вот, а далі, що у нас? Олівчики. Олівчики, тут 12 їх штук. Тут є yellow, orange, red, pink, blue. Коротше, тут є багато, коротше, яких. Коротше, тут 12 тих всяких таких от олівців, можна так сказати. Далі. Коротше, далі ось це от. А це така штучка, коротше, це і на стікери, це і не що. Коротше, типа, знаєте, десь щось клеїти або що, вони такі от у нас такі жовті, тут є багато кольорів таких всяких. Я не знаю, чим це радити буде треба, ну, коротше, я не знаю, що точно. Далі. Клей. Простий клей. А далі два коректора. Ось такі от два коректора. І, певно, буде оцей білий простий такий коректор. Хоча в мене буде ручка стирачка, ну окей, нічого, моя логіка трошки не подумала. Стиралка. Ось така. А, ні, хоча буде завжди треба, мені здається, коректор. Так, дві такі от наших стирачки. Кстати, у мене от колись така була. Я більше ці люблю такі, тому що вона не то, що гарніша, просто вона якось файніше стирає. Не знаю, як кому, коротше. Далі. Купила лінійку. Мала, дивіться, бути лінійка ось така от, і, типу, там про що там була мала бути табличка множення, але просто ми такої не знайшли, тому ми купили, ну, поки що таку, коротше, лінійку. Вот, напишіть, кстати, в коментарях, чи ви вже підготувалися до школи, чи ще взагалі все купляєте. Вот, далі ножниці я купила ось такі от Мені мама купила їх, але я їх залишу в хаті, бо тому що вони трошки завеликі такі, як для трудового або для чого, тому візьму я отакі трошки менші ножнички. Такі, коротше. А далі. Що? Значить, такий чисто виділителі. Ось такі от, коротше, три. Я побачила своїй сестрі, бо тому що в неї таке було, і там завжди, знаєте, типу, що треба, може на математиці, на українській, щось, коротше, щось з ними там, ну, таке, коротше, щось малювати, ой, щось, коротше, підкреслювати одним словом. Вот, ось такі от чисто виділителі. А далі в нас штучка тут, такі от дві мені такі закладочки, дивіться, які вони милі. Я просто двоє від Yes. Ось такі, коротше. Ця 30 гривень, а ця тут немає. <laughs> Такі з котиком і з качкою і зайчиком. Такі, коротше, милі. Вот. А дальше. Що далі? А далі вже. Ой, ну це просто дуже потрібна штука. Я не знаю, чому таке ще раніше не придумала, але це реально файна штука. Коротше, це і стирачка, і стругалка, і ось ця штука, бачите, це стирачка. Тут у нас стругалка, то що стругалка, оця штучка. Що це за штучка, таке запитаєтесь? Можна хочеш, але не знаю, це реально мені треба буде. Коротше, це коли ви постирали стирачку, зметати, типу, то, що ви постирали, знаєте, є такі штучки, катушки, типу, і то, що той, ну, це реально дуже логічно. Логічно, я не знаю. Коротше, ось така штучка. Вона реально прикольна і логічна, це дуже прикольно. Це вона від Кайт. І тепер останні тут олівчики і ручки. У мене дуже, кстати, багато олівців, я не знаю чому, але хай буде. Перший це такий олівчик. Такий, коротше, олівчик. Далі ось такий простий просто олівець такий. А далі він реально такий милий, дивіться. Такий прям. Я дуже, кстати, люблю, коли на цьому от такі от, ну, такі штучки. Стирачка, типу, такі от. Далі ось такий от з котиком, такі як у нас були оці от, як то, я забула. Коротше, закладочки, ось такий котик у нас тут. І ось такий от просто такий дуже теж милий. Так, тепер ручки і все. І буду показувати вам пенал і рюкзак. Так, а ручка це проста червона ручка. Я не знаю, на що вона буде, але хай буде. Червона така ручка. Далі, тут у нас елайнер. Елайнер я взяла на 3. Він дуже завжди буде треба, не знаю, типу, завжди мені здається, буде треба, значить, малювати. І ручка стирачка. Ой, ну, коротше, ручка стирачка. Ну, ніби все. Так. Тому пора показувати наш такий от мій Він, коротше, дуже милий. Це в нас, я забула, як називається. Пенал, вон. Коротше, ось такий прикольний пеналчик. Дивіться, який він просто милий, такий від Kite. Він коштував 223 гривні. Ось такий от. Вот, такий пухнастенький з такою от штучкою. Вот. І тепер рюкзачок. Ой. Рюкзак мені дуже подобається, він. Коротше, показую. Ось такий агромайський, дивіться. Він, типу, все, типу, коротше, такий нормальний, да? І зараз я зараз таке зроблю магію. Чик. І дивіться, я навіть сама не знала, то що воно ось тут, от, коротше, типу, світиться це сердечко. Тут є два типи. І тако. Його чи треба заряджати що, чи ні, я не знаю. Отут от у нас є штучка така, щоб було файно для спинки. Вот, дальше тут є потайний карманчик. Кстати, мені тут подарок йшла якась штучка така для телефону, щоб носити. Я навіть, щоб ви розуміли, навіть не бачила. Тут у нас сам та штучка, вона сюди заховується і все. Типу, то якщо вночі, а воно її, походу, треба заряджати. Це, певно, для ключів чи для чого, я не знаю, воно тако знімається і все. Ну, я не знаю, що це за штука, ну окей. Ну і там далі проста така кишенька. Такий от мене, коротше, що там впало? <laughs> Коротше, такий у нас простесенький, не знаю, якийсь такий рюкзак, він мені не подобається. Друзі, якийсь такий наш довгожданий получився розпаковочка така, поки що якось так.